Менше було цього озброєння. Скажімо, їхніх 10, наших 2.
Бой в городских условиях.
По 7-8 годин за будинок бій. 5-7 метрів від тебе воги прилітали. Мене перекидає на одну сторону, летить моя рука, і в моїй руці я її бачу, бачу небо через руку. Несли її на руках, і в одіялах, і на плечах. Ну, виносили хлопці, за що їм я вдячний дуже сильно. Вдячний, що вони не залишили нас там. 10 лютого 22 року вийшов на пенсію і вже 25-го був тут в військовій частині. Кажу, нам позвонили в 4 ранку із Харкова, що почалася війна. Нас, кажуть, і нам позвонили, кажуть, нас вже бомблять. Рішення приймати, ну, скажімо так, і навіть і не прийшлося. Я сказав зразу дружині, вибач, я стільки життя прослужив, я вертаюся в військову частину. Ми спочатку виїхали у місто Краматорськ, там нас зустріли, ми там переночували. На слідуючий день ми виїхали на напрямок, ми поїхали у Степне. І в Степному зразу ж ми тільки заїхали в Степне, зразу по позиціям і прийняли бої. Ми стояли разом з 54-ю бригадою. Вони йшли і маленькими групами по селу, і ми ходили дуже часто на зачистки. І в повний рост йшли. І, кажу, вже коли стріляли в них, вже і по ногам стріляли, щоб... Тому що йде, <laughs> його відкидає, а він йде. Дуже часті були бої, але ж нам прийшлося таки відійти на запасні позиції. Тому що ми... Дуже великий був натиск з їхньої сторони. В Солодкому ми теж, ми, правда, недовго, в Солодкому десь теж, може, неділі дві-три в Солодкому. А потім після Солодкого вже Мар'їнка.
Бой в городских условиях.
В Мар'їнці вони були важкими. Я скажу, дуже важкими. Ну, так як були кадирівці, вони були важкими. По 7-8 годин за будинок бій. Безперервний бій, 7-8 годин безперервний бій, потім ніч. Ніч чергувань. А воги прилітали, я вам скажу так, 5-7 метрів від тебе воги прилітали, а то Стоять за забором вони і ото закидають <laughs> вогами. Вони були на териконах, зайняті були терикони, крокодил терикон, і ще перед нами був терикон. І все вони звідти в основному вели вогонь по нас. Вони стояли на підвищенні, все бачили, вели вогонь. Танки були, міномети були, все було. Дуже багато мінометних обстрілів. Дуже багато. Вони, як розпочиналися, скажімо так, у годині 6-7 ранку. Завершувалися, ну так, я не скажу, що завершувалися, а так, менш інтенсивний ставав вночі. А так от цілий день це інтенсивність така, тільки взриваються, тільки лягають. <laughs> Да. Це тильна сторона, далі пішло сама Мар'їнка. Ось тут терикон крокодил був, і тут перед нами терикон був. Це все ми тримали повністю. Оце ж дорога йшла, де ось тут рядишком стояв танк. Біля цього стовпа. Біля цього стовпа от тут стояв танк. І ось от візьмі, скільки тут метрів до будинку. 8 квітня ми прийняли бій, зайшла ДРГ, ми прийняли бій з ними. Ну, це десь недовгий був бій, десь, ну, може, з годинку, може, трошки більше. Бій завершився, ми вийшли на це місце перевірити, прочистити дане місце. Да. Було дуже багато крові, лежали декілька кадирівців. Ми передивилися все це, знайшли там цікаві речі. Коли відкривали блокнотик, в нього такий цікавий був, і розписаний кожен день. Що вони роблять, яку вулицю зачищають і так далі. Всі позивні там його хлопців, чи як би, я навіть не хочу так називати. Позивні. Все багато було цікаво, флешечки були цікаві. Потім навіть хлопці сказали, що зброя навіть була наша. Тому що, скажімо так, хтось замітив зброю одного з свого побратимів. Каже, це зброя того-то і того. Це початок <clears throat> був такий війни, і нас менше було цього озброєння. Скажімо, їхніх 10, наших 2. Але я б не сказав би, що ми в чомусь поступалися. Не сказав би. І 8 числа, коли ми отеж прийняли бій, він завершився. До вечора було тихо. До вечора було тихо, все, ніяких ДРГ не проходило. А 9 числа, 9 квітня зранку пішли танки, 3 танка вийшло. Ну, І вони почали розбирати наші домики. Ми з побратимами, ми з цієї позиції хлопцями тримали цю оборону, але ж танк стояв біля нас рядишком і розбирав наші позиції. Кажу, і командир наш, Хатабич покійний, каже, я таки схожу, візьму гранатомет в хаті, бо треба того танка трошки заспокоїти. Але ж я йому кажу, я його попросив, кажу, хай трошки відстріляється, бо перед ним треба пройти в хату, взяти ж гранатомет. Він таки вирішив. Але він не дійшов до цієї хати. Кажу, коли Хатабич побіг, вибух. Він упав, почав кричати. Він був живий. І я вирішив таки його забрати. Я вирішив його забрати. Да, я перейшов перед тим танком, да, я попросив ще товариша, який був поруч. Ми витягнули його. Витягнули його, він ще був живий. Але коли <clears throat> ми вже його трошки відтягнули, ну, за будинок майже затягнули, вибухи. Вибух один, вибух другий. І я отримав поранення, і товариш отримав поранення. Коли ми тягнули Хатабича, я впав на спину вже біля нього, пролунав вибух і, знаєте, мене перекидає на одну сторону, летить моя рука, і в моїй руці я її бачу, бачу небо через руку. <laughs> Потім слідуючий, буквально пару секунд, недовго, слідуючий вибух розвернуло мене в іншу сторону. Кажу, я почув, що ноги мої вже, я не можу ні відштовхнутися, нічого. І тут ще був один побратимчик, Сергій, в нього коліна. Розвернуло коліна, ноги. Він попросив допомоги, кажу, я не можу, але ж я поповз до нього. Я поповз до нього, я доповз до нього. Я зірвав з нього турнікет, кажу, Сереж, пожалуйста, сам, бо кажу, я хочу себе теж перетягнути, бо це... Я перетягнув собі руку, і все. І ви знаєте, якось так вийшло, що від отриманих травм я втратив свідомість. Я втратив свідомість, але я не знаю, скільки я пролежав там. Я вже почув голос своїх хлопців, які вже перетягували мені ноги.
Ноги, і мене вже відтягували на запасну позицію. Вже нас, мене, Сережу і Хатабича перетягували хлопці. Та несли і на руках, і в одіялах, і на плечах. Ну, виносили хлопці, за що їм я вдячний дуже сильно. Вдячний, що вони не залишили нас там, а вони винесли нас на місце. Вони винесли.
В цей час йшов бій, так, обстрілювали.
Бій йшов, бій йшов, да. Бій йшов. Я вже, не знаю, мене вже недалечко від місця дислокації наших санітарних машин, і я вже побачив, що пішли наші танки. Вже мене, я ще так голову повернув, дивлюся, танки пішли наші далі на оборону. Ні, ми позиції не втратили в той день. Ми відбили їх назад, бо я вже перепитував, потім хлопцями дзвонив, він каже, ні, ми не втратили позиції. Ми їх відбили назад, ми так і залишилися там надалі. От вам вся мотивація. Є люди, які не здають, вони воюють до останнього. Я скажу зразу по мобілізації, треба йти. Нема, ну я розумію, я зрозумію все, але комусь боронити треба. Да, це війна, я не спорю, але ж відмова. Від чого відмова? Ви думаєте, буде краще, коли сюди прийдуть вони? Я не думаю. Я не думаю, що буде краще. Ми просто станемо рабами. Ми станемо рабами. Нам треба своя країна, своє бачення цієї країни, своя країна потрібна. А так, кажу, ми під ними будемо жити. Ну як це так? Так не може бути. І я зараз кажу, що ні. Нема чого боятися, треба йти, треба захищати своїх дітей, бо тому що нашим дітям жити. Нашим дітям жити.